Всім привіт! Ласкаво просимо до панкейк арт челенджу. Сьогодні наші друзі будуть малювати панкейки кольоровим тістом і отримають за це призи. Хто краще намалює завдання, той і отримає приз. О, а що за гамір? Нічого не розумію. Час бабусі приготувати смачні панкейки. Да уж, засікаю час, щоб нічого не згоріло. О, згадала, мені треба дещо зробити. Ой, що це ви тут розбігались? Так, я щось шукала. Ух ти, панкейки! О, а чудова мисочка. Не треба, Нік. Не хвилюйся, сестричко, зараз я зроблю цей панкейк яскравішим і крутішим. Дивись. Ха-ха. Що тут відбувається? Ах, ви пустуни. Ну, якщо ви так любите малювати, то давайте влаштуємо справжній челендж. Здорово, це чудова ідея. Я маю для вас перше завдання. О, великий Йода, прийди до нас. Ти, звичайно, ще маленький, але дуже сподобаєшся моїм онукам. Хто краще намалює Йоду, то його і отримає. Час пішов. А ще Йода має секретик, але я вам його поки не скажу. Ура! Давайте малювати. Я почну з чорного кольору та зроблю акуратний контур. Ось так. Йода виходить дуже милим. Здорово. О, Нік, здається, ти надто поспішаєш. А чого то думати? Взяв та намалював. Ще й розмалювати встигну. Ти не проти, якщо я візьму все? Ну, добре, бери. У мене є зелене тісто, і я хочу розмалювати ним мого милашко. Здорово вийшло. Мені подобається. Ой, Нік, ти малюєш як божевільний. Я люблю робити все швидко і вже намалював. Шкода, що у Йода немає нічого блакитного, наприклад, як моя бандана. Точно, я зроблю тобі таку ж бандану, як у мене. Лілі, заціни, ми схожі? Так, молодець, Нік. Але я не буду експериментувати і намалюю Йоду точно таким, як оригінал. Тілесним розмалювала тіло. Здається, я закінчила. Ой, бабуся, а ти поділишся зі мною рожевим тістом? Звісно, тримай. Дякую.
Thanks.
Я зроблю моєму Йоді рожеві вушка.
Готово. Подивимось. Ну що, ви вже закінчили? Бо час вийшов. Показуйте свої панкейки, друзі. Добре, бабуся. Одну секунду. Та-дам! Молодець, чудова робота, Лілі. Нік, а де твій Йода? Секунду, зараз покажу. Так, ну давай, знімайся. О, заціни мого супер-мега крутого йоду у бандані. Молодець, Нік. Але у Лілі вийшло акуратніше. Так, ура, я перемогла. Вітаю, ти отримуєш приз. Дякую. Він мені так подобається. І це ще не все. Ой, мамочки, Йода ожив. Він наближається до мене. Не бійся, сестричка. Зараз я його зупиню. От. О, дякую, ти справжній друг. А твій панкейк виявився дуже смачним. Молодець, братику. Це дуже круто. Я старався. Як вам цей пряниковий будиночок, друзі? Він пахне дуже солодко, бо зроблений з печива з цукерками. І так, хто краще намалює, той його і отримає. Я засікаю час. А ви приступайте. Вперед.
Yes!
З чого почати? Ти чого задумався, братику? Давай скоріше малювати. У мене вже є контур готовий. Так, а ти що задумав? Зараз ти все побачиш. Для мого плану мені знадобиться якнайбільше тіста. І так, перший панкейк уже готовий. Клас! Ой, він у мене на голові. Вибач, не встежив. Я хочу побудувати величезну вежу з панкейків, а точніше, пряниковий будинок. Зараз я візьму ніж і відріжу все зайве, щоб вийшов квадратний будиночок.
Cool.
Клас!
Oh.
А інші шматочки я з'їм. Хочеш перекусити? Ні, дякую, я пас. Мені ще потрібно встигнути розфарбувати будинок і зробити його максимально схожим на оригінал. Тобто намалювати якнайбільше яскравих цукерок та солодкої глазурі. Чудово! Мені теж час прикрашати будинок. Але я зроблю всі деталі окремо.
І зберу свій пряниковий будиночок, як лего. Двері та вікно вже є. Клас! Тепер я зроблю дах. Ось так. Гарно вийшло. Додам деталей. А сам дах полью солодкими вершками. До речі, вони дуже смачні. Ух ти, ну ти даєш. Як чудово. Дякую, я старався. Супер, бро.
Nice.
Класно вийшло. Ой, друзі, а ви все намалювали? Час спливає. Так, бабуся, а от і мій пряниковий будинок. Тобі подобається? Подивись. Дуже мило. Я пишаюся тобою. А як тобі цей будинок? Нічого собі. Оце та краса. Нік, ти наш переможець. Так, я такий радий. Дякую, бабуся. Цей пряниковий будинок чудовий. Просто супер. Спробуємо шматочок. Братику, а ти пригостиш мене будиночком? Взагалі я мала на увазі інший будинок, але дякую. Це теж гарний. Дуже смачний.
Pikachu.
Друзі, знайомтесь, це ваш новий друг.
Pikachu.
Який він класний. Я завжди про такого мріяла. Дуже м'який і пухнастий. А де ж наш годинник? Куди він зник? Ах, ось де він. І так, час пішов, друзі. Так, насамперед я почну з чорного. Як завжди, намалюю контур.
Cool! Hey!
Що вона там читає? Чим вона там займається? Як правильно малювати панкейки? Знайшла час читати книжки. Здається, я заберу приз. Контур готовий. Так, я вже почав розмальовувати. Зроблю милі щічки. Тепер замалюємо тістом. І все готово. Так, ділимо плиту навпіл, тоді все буде правильно. Ой, час закінчується, а я ще нічого не намалювала. Потрібно терміново це виправити. Контур є. Очі, ротик. Фарба є.
Ой. Так, добре. Тепер мені треба зробити щічки. От би тільки встигнути. Потрібно додати ще зелений. Так, швидше, швидше. О, ні, я запізнилась. Час вийшов. Ми з Пікачу чекаємо на ваші панкейки. Добре, бабуся. А ось і мій приятель. Дивись. Який він сумний і зовсім не схожий на нашого. Лілі, як у тебе справи? Ну, як сказати, ти сама все бачиш. Ой, все ясно, бідолаха. Що ж, перемагає Нік. Ура! Я так його хотів. А ось і твій Пікачу. Здорово, друже. Я тебе вже кохаю. Ей, Лілі, ти так хотіла з ним пограти.
Hey!
Сестричка, я дарую тобі його. Класно! Який він милий. Мм, смачно. Друзі, бажаєте цукерок? Звісно. Спочатку виграйте їх. Ух ти! Цей приз ще крутіше. Стійте, давайте я вам покажу, де цей веселун приховує цукерки. Дивіться. Прикольно. Всі готові. Тоді час пішов. Чудово. Тоді я одразу почну малювати. Тільки спочатку спробую тісто.
Nice.
Ммм, непогано. Як завжди, намалюю чорний контур. Готово. І зафарбую його білим. Чудово. Ой, братику, ти знову щось придумав, так? Так точно. Це буде умора. Треба додати якомога більше блакитного. А тепер еники-беники. Додамо якого? Білого. Хоча ні, я передумав. Ей, а я додам рожевий. Це мій улюблений. І намалюю ручки та ніжки. Чорний точно ні, білий уже був. Тепер я візьму блакитний. Чудово. Зафарбую тіло. Візьми вже білий нарешті. Добре.
Okay.
Тоді я напишу фірмову літеру М.
Та зафарбую цукерку синім. Ось так, дивись. Круто вийшло. Та-дам! Ти стільки часу витратив на цукерку. Це ще не все. Зараз ти здивуєшся, сестричка, тому що я зроблю супер-мега цукерку з баскетбольним м'ячем. Ну як тобі? Прикольно, напевно. Час закінчився. Так, закінчився. Ну що, дітлахи, покажіть ваші роботи. Добре, бабуся. А ось і мій панкейк. Як тобі?
Nice.
Прекрасно, Лілі, ти розумничка. А ось і моя цукерка розміром із м'яч. Ой, Нік, цукерку не треба було малювати. Що ж, друзі, перемагає Лілі. Так, ура! Я так старалась. Дякую. Привіт, друже. Пригостиш мене цукерками? Ой. Ха, дякую. Вони смачні. Нік, добре, насолоджуйся цими цукерками. Їх на всіх вистачить.